Привіт! Сьогодні ми продовжуємо влоговий формат на нашому каналі, бо дивитися відео лише про постільну білизну – це нудно. А оскільки цей канал про затишок в домі в цілому, не лише про постільну білизну, то формати влогів з рекомендаціями або просто lifestyle на цьому каналі також будуть. І з чого я хочу почати? Хотіла з вами поділитися однією болючою темою для мене. Я навіть записала окреме відео на цю тему, але воно вийшло настільки емоційне, що я переймаюсь з приводу того, як воно буде сприйнято глядачами.
Я така зла на ці магазини, ви навіть не уявляєте, як можна настільки сильно обманювати людей.
Ця історія про якісь, мені здається, домовленості між продавцями постільної білизни, бо це якийсь суцільний обман. Є така тканина, називається бязь. Також є бязь Gold, бязь Gold Lux. Основне, що варто знати про цю тканину, перше, що це дійсно хороша тканина, вона досить довговічна і дуже багато постільної білизни і інших виробів шиється саме з неї. Але друге, ще важливіше, це не 100% бавовна. Щонайменше 90% тканини, котра є в Україні, саме бязь, це 70-80% бавовни і залишок – це полієстер. Є бязь польського виробництва, але її в нас в країні дуже мало і вона дорожча. Бо, звісно, за 100% бавовну ми маємо платити більше, ніж за полієстер. В чому ж заключається мій особистий біль? А він в тому, що я кожного дня зустрічаю по декілька магазинів постільної білизни, котрі позиціонують бязь як 100% бавовну. Перші рази, коли я почала зустрічати ці магазини, у мене просто був якийсь крик душі, мені хотілося написати, що ви взагалі робите, навіщо ви обманюєте людей. Не може натуральна тканина коштувати 900 гривень за двоспальний комплект постільної білизни. Причому раніше, ще рік тому, не було настільки великої кількості магазинів, котрі масово обманювали людей. А зараз просто поголовно кожен другий магазин чомусь пише «Бязь Gold Lux 100% бавовна». Мене спочатку це дуже обурювало, а зараз, знаєте, наступив такий етап відчаю якогось, що у мене навіть не вистачає якихось емоцій, настільки активних, котрі були раніше, щоб якось з цим боротися. Тому єдиний варіант, котрий в мене є, це доносити інформацію чесно, правдиву, як є нашій аудиторії. До речі, дякую, що досить активно приєднуєтесь до нас, це дуже приємно, підписники ростуть, кількість реакцій також росте. Тому я сподіваюся, що наше ком'юніті буде рости і дійсно правдиву інформацію буде отримувати більша кількість людей.
А нам з вами час повертатися до справ, до нашого влогу. І в нас є декілька задач, котрі вже неможливо відкладати. Перше – прибрати у ванній кімнаті. Я вам покажу, з якою проблемою ми стикаємось в нашому місті. Друге – прибрати ялинку, бо вже час готуватися до весни і наповнювати свіжістю наші домівки, а також дещо розсадити. Тому я запрошую вас у день зі мною, сподіваюсь, вам буде цікаво. І якщо це так, обов'язково пишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво з вами поспілкуватися.
Або інакше,
Почнемо з прибирання у ванній. Я завжди спочатку завантажую речі в пралку, і доки ця помічниця буде трудитися, ми встигнемо прибрати в усій ванній і, можливо, сьогодні встигнемо завантажити навіть ще одну групу речей. Зазвичай для прання використовую саме капсули, обираю не найдорожчі, але вони теж гарно відпирають речі і не потрібно додатково додавати ополіскувач. Саме ж прибирання починаю з лотка для кота та унітазу. Комусь може бути ніяково показувати прибирання таких місць, як туалет, але, на мою думку, це одне з тих місць, котрі в не першу чергу мають бути чистими, і не акцентувати увагу на цьому неможливо. Для чистки використовую Доместос. Ось цей блакитний класно справляється з нальотом від води. Заливаю і даю йому попрацювати, а тим часом займемось кришкою. Мені також дуже подобається ось цей засіб від Denki Mead, він гарно очищує і залишає приємний аромат. Але, зізнатися чесно, ціна в нього не сама демократична, ще й враховуючи те, що його вистачає ненадовго. З кришкою закінчили і повертаємось до унітазу та біде. Після чистки мені подобається поверхнево пройтись вологими серветками для прибирання. Звісно, що це не обов'язково, але якщо у вас є така змога, я б рекомендувала спробувати, бо, по-перше, вони забирають залишок ворсинок, по-друге, залишають по собі такий легкий ненав'язливий аромат. Після аромату Доместоса це те, що треба. А далі до дзеркала. Це взагалі окрема історія. Кожен раз, коли починаю його мити, у мене стається легкий шок. Бо як можна протягом тижня не помічати, що воно таке брудне, я не знаю. Це ж стосується і кнопки зливу в унітаз. Вона у нас глянцева і через це потребує більше уваги, бо на ній залишається прям кожен відбиток. Засіб для миття вам не пораджу, ще не знайшла свій. Для мене найголовніший критерій, щоб з ним можна було дихати. Бо, знаєте, вони всі такі удушливі і досить важко вдихнути повітря, коли їх розприскуєш. Напишіть в коментарях, який засіб використовуєте ви, можливо, є якісь улюблені, або, можливо, ви робите самі. Прийшов перевіряти, як тут йдуть справи і чому досі не помите дзеркало.
Далі я складаю всі баночки у ванну, щоб їх помити. І тут ми підходимо до проблеми, про котру обіцяла розказати вам. В нашому місті жорстка вода, і через це на кранах та інших предметах накоплюється наліт. Те, що ви зараз бачите, це наліт всього за тиждень, і заміни фільтра вистачає буквально на пару днів, тому доводиться спасатися спеціальними засобами. Більше за всіх мені подобається, як справляється ось цей засіб від Galax. Він бюджетний і прибирає наліт буквально за хвилину. Єдиний недолік – це запах. Він досить їдкий і думаю, що дихати ним не корисно. З конкурентів, котрі теж гарно справляються, є Сіф. Він має більш приємний аромат, але майже в 2 рази дорожчий. Він в мене скінчився, тому показую Сіф антижир. Від нальоту для ванної кімнати виглядає точно так само, тільки блакитний. Миємо всі баночки, бутилочки, раковину і саму ванну. Вологими серветками я протираю тумбу та дверцята. Як все готово, запускаю робота-пилососа. Підлогу частіше мию вручну, бо робот підходить скоріш для вологого поверхневого прибирання. Фінально розвішуємо свіжі рушники. Можна було попрасувати, звісно, але не цього разу. І, до речі, подивіться на результат після засобу від нальоту. І хочу познайомити вас зі своїми перчиками. Це моя розсада перців. Я збирала насіння зі звичайних перців супермаркету, зі звичайного одного перця супермаркету, і, власне, десь половини насіння проросли ось ці наші друзі. Вже давно час їх розсадити по стаканчикам, щоб кожен собі жив окремо, ріс, набирався сил, і потім ми зробимо перевалку в горщики. Тому я запрошую вас до цього процесу, і що нам потрібно зробити. Мені, по-перше, треба сходити в магазин за ґрунтом та за, власне, стаканчиками, бо в мене вже закінчилось все. Залишився лише ґрунт, котрий, знаєте, кислий для специфічних рослин. Тому будемо йти за універсальним і розсаджувати наші перці.
Я вже сходила в магазин, купила пластикові стаканчики та ґрунт, і зараз нам треба все підготувати до пересадки. Найпершим я розпакую стаканчики, звісно, і нам необхідно зробити дирочки на дні стаканчиків, щоб волога не застоювалась і корінці наших перців не пріли. Звісно ж, без аудитора не проходить жодна робота. А ми продовжуємо. Вирішила цього разу додати трохи дренажу на дно стаканчиків. Зазвичай цього не роблю, але раз був, чого не використати. Насипаю трохи ґрунту і розкладаю по стаканчикам по одному росточку. І у мене також є росточки, котрі мені не дуже подобаються, я їх поклала два в один стакан. Трохи досипаю старого ґрунту, щоб було не так стресово для рослини. І засипаю новим. Злегка-злегка придавлюю і трохи розрівнюю ґрунт. Виставляємо наші рослинки на підвіконня, і перед поливом до води я вирішила додати зовсім-зовсім трошечки укорінювача. Я вже його тестувала, мені він дуже подобається, рослини себе комфортно відчувають, але щоб не спалити коріння, оскільки зараз вони дуже чутливі, необхідно додати прям зовсім-зовсім трошки. Перший полив буде не дуже великий, щоб рослинки могли адаптуватися, а завтра полью трошечки більше. Прийшов час для збору ялинки. Тут все дуже швидко, бо залишилось лише закінчити знімати гірлянду і, власне, скласти ялинку. Тому складаємо, прибираємо і Жоріка запускаємо. Жорік – це пилосос, котрий ви вже бачили. Дякую, що подивились це відео. Діліться своїми улюбленими засобами для дому в коментарях. А також не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і до зустрічі в наступному відео. Па-па!